Середній замок. Ми входимо до внутрішнього двору середнього замку і відразу бачимо перед собою вежі верхнього замку та внутрішній оглядовий балкон середнього замку. Середній замок об'єднаний з верхнім замком у єдиний оборонний комплекс. Ззовні його охороняють чотири бастіони, один з яких західний, більшою частиною перекриває і верхній замок. Колись з лівого боку від балкону середнього замку знаходилась велика бочка, куди стікала вода, яку подавала, подавали з криниці. Цю частину замку було закладено у сімнадцятому столітті з приходом династії Ракоці. Будинок, через який ми увійшли, колись служив арсеналом замку. Зліва від входу в замок знаходиться триповерхова будівля колишньої гарнізонної казарми, яку побудували у тисяча шістсот п'ятдесят сьомому році. З правого боку знаходилися лицарський зал, кухні, комори. З північної сторони двору колись стояв будинок коменданта замку, побудований в тисяча шістсот двадцять дев'ятому році, але з влаштуванням паланку музею у тисяча дев'ятсот шістдесятому році його розібрали, залишивши лише фундамент. До найстарішої та найзахищенішої частини замку ведуть дві дороги по обидві сторони від балкону. Дорога зліва веде сходами у квадратній вежі ратуші кінця п'ятнадцятого століття. Справа знаходиться хід-пастка, який був прокладений під південно-східною вежею наприкінці сімнадцятого століття. Цей хід має довжину тридцять метрів та три з половиною метри завширшки. Якщо ворог потрапляв в цей прохід, то на вході і виході зі стелі опускалися металічні грати. Захисники фортеці з отворів стелі лили окріп, горящу смолу, кидали запалені факели. Біля цього проходу раніше був ще один прохід до вежі, але вхід до нього замурували. З лівого боку від входу пастки знаходиться підйом північно-східний бастіон. Це найбільший бастіон, доступний для огляду та екскурсій. З нього відкривається чудова панорама Мукачева, а також видно південно-східний бастіон середнього замку, вхід на який зачинено, та північно-східний бастіон верхнього замку. дванадцятого липня тисяча вісімсот сорок сьомого року Мукачівський замок відвідав видатний угорський поет Шандор Петефі, про що свідчить пам'ятна дошка, встановлена з правого боку від входу до середнього замку. З лівого боку від нижнього замку ви маєте змогу пройти по сухому рову вздовж середнього замку та оглянути велич стін та бастіонів, які зберігали спокій господарів замку. Підготовлено для сайту паланок крапка орг крапка ю а.